Такого Нісана ти точно не бачив. Rogue на топовій комплектації Platinum та на повному приводі. Поїхали! Коричневі вставки, пам'ять сидінь, мультируль з підігрівом, панель дванадцятидюймова та преміальна музика Bose. Сидіння, які не зустрінеш в авто навіть за п'ятдесят тисяч доларів, з ромбоподібною вишивкою та підігрівом передніх і задніх сидінь. Центральний дев'ятидюймовий дисплей з Android Auto та Apple CarPlay, двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп та електроручник з функцією Auto Hold. Вставки з красивого темного дерева та панорамний дах. Авто, в яке складно не закохатися. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, мертві зони, проекція і пошкодження, якого немає. Одягнув бампер і поїхав. Авто виграли за шість тисяч двісті доларів. І в Україні з ремонтом дане авто та пробігом вісімдесят тисяч кілометрів стає в двадцять одну тисячу доларів. Хочеш замовити вигідне авто? Звертайся в Гарант Авто.